Друзі, ви тільки но подивіться, який телевізор тільки що я знайшов посеред вулиці. Та він просто гігантський. Але поки що нікому я показувати його не хочу. Окрім вас, звичайно. Тому сховаємо його прямо за моїм будиночком, ось таким чином.
Кавун, кавун, ти де?
Я тут, селяни, що сталося?
А дай нам телевізор свій подивитися.
Стоп, що ви як про нього взагалі дізналися?
Це не можу, ну то що, даш на нього подивитися хоча б?
Ну добре, добре, я вам його покажу. Тільки ж я його сховав, тому почекайте хвилину. Все ж таки його ще треба дістати, тому давайте, друзі, відкриваємо скриню, постривайте. А де скриня? Вона ж була тут, як ви пам'ятаєте. Я тільки що поклав цей телевізор в скриню. А зараз чомусь, як ви бачите, її тут немає. Це якось, ну, супер дивно. Селяни, якщо чесно, я не розумію, куди подівався мій телевізор і куди взагалі подівалися селяни зараз. Вони ж тільки що стояли на цьому місці. А ось вони там, друзі. Селяни, ви уявляєте, мій телевізор кудись зник, а це ще що таке?
Багато, багато, багато скринь, а що, не бачиш?
Та я бачу, але навіщо ви їх тут розклали?
Тому що в одній з цих скринь знаходиться твій телевізор.
Так це ви його вкрали, я так і знав. Тільки знайшов щось хороше, і селяни одразу це вкрали.
Взагалі-то ми нічого не крали, твій телевізор перед тобою, просто обери правильну скриню, відкрий її і забери його.
Так ви бачили, скільки тут скринь? Я порахував в одному ряді 10 скринь. І рядів тут таких 20. Тобто ви що, пропонуєте мені відкрити 200 скринь одразу?
Ну ти ж хочеш знайти свій телевізор, шукай його.
Слухайте, ну добре, дайте хоча б мені якусь підсказку.
Добре, добре, але ми тобі підскажемо тільки тоді, коли твої глядачі поставлять лайк.
Ой, то це буде легко. Тому так, друзі, для того, щоб селяни підсказали, де саме знаходиться мій телевізор, в якій саме з цих всіх скринь, просто поставте лайк, тому що мені зараз терміново потрібна ваша підтримка. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, у вас це не займе багато часу, а мені це дуже сильно допоможе, тому що я нарешті дізнаюся, де мій телевізор. Він знаходиться в одній з скринь, а скринь тут 200. І, як ви розумієте, відкрити всі нереально. Тому і попросив я вас про допомогу.
Щось, кавун, лайків взагалі замало, ти точно попросив про них?
Та звичайно, звичайно, можливо, хтось не захотів поставити лайк. Але зараз, друзі, той момент, коли треба це зробити. Ви ж бачите, селяни за всім спостерігають і не дадуть так просто себе обманути. Тому якщо ви ще не встигли поставити лайк, будь ласка, зробіть це. А також, до речі, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день.
Все, завдання виконано, вважай, що ми будемо тобі підказувати.
О, це вже добре, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Ну що ж, час шукати скрині, ну давайте підказуйте.
Пропонуємо тобі почати з першої скрині, потім друга, третя, четверта і так далі, і так далі.
Постривайте, а чому саме так? Чому я зсередини не можу, наприклад, почати?
Тому що, ну як би тобі сказати, добре, ми не пам'ятаємо, де знаходиться твій телевізор, в якій саме скрині він знаходиться.
Та як так?
Ну ось так, тому і починай спочатку, щоб нічого не пропустити.
Ні, ну це вже хоча б якась підсказка, і давайте, друзі, вже їх відкривати. І це перша скриня, нічого собі, скільки тут всього, але це точно не моя скриня, тому що тут немає телевізора. Давайте подивимося, що це взагалі таке. Стріляємо. О, бачили, друзі, вибух стався, і здається, я зрозумів. Це спеціальна зброя, яка розкидає факели. Як ви бачите, ми можемо ось так нескінченно, нескінченно стріляти, і ви тільки но подивіться, скільки факелів тут вже з'явилося, тобто їх дійсно багато. Ще найцікавіше, тут також є ось такий перевернутий факел з порохом. Ми можемо додати йому ще трохи пороха, взяти запальничку, підпалити і, друзі, і дивіться, він просто взлетить як справжня ракета. Ось він там кудись полетів. І чим більше пороху ми додамо, тим краще цей факел взлетить. Але ми також можемо ось таким чином додавати факели в цей факел, скажімо так, і як ви бачите, він дійсно потрохи-потрохи збільшується. Ось.
Кавун, тільки обережно, тому що коли він злетить, він багато факелів розкидає.
Та це і так зрозуміло, але я хочу це зробити, я хочу його зробити супер величезним. Ось подивіться, друзі, на звичайний факел і на ось цей величезний, різниця точно є. Фух, я думаю, що цього вистачить, давайте додамо трохи більше пороху, щоб він злетів, тому що він важить багато. Якось ось так, і тепер все, друзі, підпалюємо, і цікаво, наскільки високо він взагалі зможе взлетіти. Ого, нічого собі, як круто він виглядає, стався вибух, і вау, друзі, це було гарно. Також, до речі, тут є пушка, друзі, яка ось таким чином також може розкидати факели. Робити я можу це також нескінченно, але основна наша мета знайти телевізор, тому ходімо. Переходимо до другої скрині і можемо одразу її відкривати. Що це за річ така?
А вона закликає блискавку, ну ось спробуй якось її використати, тільки не на нас.
Ні, ну добре, зараз спробуємо, я не знаю, наприклад, туди дивимося, стріляємо і полетіло. О, ви бачили? Ви бачили це тільки що? Ця річ дійсно додає блискавку, давайте ось таким чином спробуємо, ви тільки но подивіться, скільки блискавки тут з'являється. Це вау, як класно, друзі! Це дійсно класно. Тобто ось так легко можна закликати блискавку в будь-яке місце у Майнкрафті. І ще й все почне горіти. Але пожежу в лісі я, звичайно, прибрав. І тепер одразу, друзі, переходимо до третьої скрині. Ми з вами повинні знайти телевізор. І що це за автомат такий, селяни? Виглядає він просто жахливо, ну типу серйозно.
З виду так, але кавун, просто спробуй його знову ж таки використати.
Ну що ж, зараз подивимося, беремо його в руки, цілимося кудись туди і починаємо стріляти, друзі, ви тільки но подивіться! Я за допомогою цього автомату можу не те, що знищувати якихось мобів, це і так зрозуміло. Але я ще й можу копати, причому, друзі, швидко, і цей автомат з нескінченними набоями. Подивіться, яку шахту я тут викопав, поки з вами балакав ці 10 секунд. Я просто в шоці, подивіться, подивіться просто, що я роблю. Постривайте, а якщо ось сюди і подивіться, як швидко я також можу копати вниз все, друзі. На максимум викопав, мені це подобається. А якщо туди просто дивимося вперед, просто дивимося вперед, подивіться, наскільки швидко ці блоки зникають. Краще за цей автомат я ще ніколи в житті не бачив. Він руйнує все, що тільки бачить.
А ми попереджали.
Так, хоча виглядає не дуже, але він міцний. Так, постривайте, четверту ми з вами не відкривали, і тут є ось такий лук, і В чому його відмінність від звичайного лука?
Так він більш крутіший, ніж звичайний лук, ну ось сам спробуй.
Добре, беремо його в руку і цілимося, я не знаю, кудись сюди, подивіться. А як так? Тобто стріли, друзі, падають з неба, дивіться, постривайте, ось таким чином стріляємо, причому стріляє він також швидко. Перезарядка, бачите, в нього швидка, і подивіться, наскільки це все швидко відбувається. Просто дощ стріл йде, я в шоці. І саме тому свинка сховалася під деревом, а якщо я зроблю ось так, я зрозумів, з одного удару, я просто такого не очікував.
Кавун, кавун, 46!
Що 46?
46 годин тобі треба витратити, щоб відкрити всі ці скрині.
О ні, це якось забагато. Сподіваюся, що я знайду свою скриню набагато швидше. Ну ось зараз, наприклад, і на жаль, ні, друзі, але тут також є щось цікаве. Давайте це поставимо і, звичайно, це автівка. Стара, але яскрава. Та ви ще, як ви бачите, вона блакитна. Так, давайте одразу паливо заливаємо і поїхали на ній. Ну ви, як думаю, друзі, вона дійсно може їхати. А ну давайте спробуємо швидкість навіть на ній якусь набрати, і це максимальна швидкість, <laughs> якщо чесно. Ну але ж, друзі, вона стара. І двигун тут доволі слабкий, тому що ми від неї хотіли? Та ви взагалі подивіться на салон. Так, а як тут керувати? Тут хоча б гальма працюють і так, друзі, фух, спрацювали все ж таки. До речі, друзі, поки я йду до наступної скрині, відкрийте коментарі та напишіть, на чому ви дивитеся це відео: на ноутбуці, на телевізорі, на планшеті чи, наприклад, на телефоні. Напишіть у коментарях, на якому пристрої ви дивитеся це відео. Знімаю я це відео на комп'ютері. А зазвичай відео дивлюся також або на комп'ютері, або на телевізорі. Ну а ви напишіть у коментарях, на якому пристрої ви дивитеся це відео.
Кавун, далі скрині будуть ще цікавішими.
Хотілося б в це вірити, але я б з радістю хотів знайти свій телевізор, якщо чесно, можливо, він тут, і що це взагалі таке? Я не знаю, друзі, типу, ну це нагадує мені око.
Воно може нагадувати тобі все, що завгодно, але це метеорит, і будь з ним обережніше.
Тобто метеорит, він вже впав з неба, я тримаю його в руці чи що?
Ну ні, ти кидаєш цю річ і на її місце, куди ти кинув, прилетить справжній метеорит.
Та що ви кажете? Ага, метеорит прилетить. А якщо правда, добре, давайте перевіримо, кидаємо сюди, і що там відбувається? О, друзі, дійсно щось летить. Серйозно щось летить, і що зараз відбудеться? І, а так, друзі, о, стався вибух. Причому метеорит приземлився прямо на це місце, куди я і кинув цю річ. Постривайте, якщо кинути, наприклад, в цю автівку, давайте одразу три. Один, два, три. Все, друзі, просто дивимося зараз нагоду. Через хмар, на жаль, нічого не бачили. Ось одна, друга, третя. Так, слухайте, а якщо ось так, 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 все, полетіло, полетіло, просто цікаво, як це буде відбуватися. Гігантський, друзі, прилетів.
Вау, ще, ще більше, ще більше прилетіло. <laughs> Я в шоці. Автівка жива, все нормально з нею, як ви бачите. Просто незрозуміло одне, а як я буду на ній виїжджати з цієї ями? Напевно, ніяк, але це було весело. Ну добре, друзі, ще 5 залишилося, тому ось таким чином кидаємо і все. Я відбіг, я відбіг, тікаємо, тікаємо, тому що зараз ще в скрині ці потрапи. Давай, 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 величезні, величезні просто, друзі, приземлилися. Я в шоці. Постривайте, а де автівка? А ось вона там, бачите, наскільки низько знаходиться. На жаль, метеорити закінчилися, але мені вони супер сильно сподобалися. Прямо настільки, наскільки це можливо. Вони навіть крутіші, аніж динаміт.
Ну дякую хоча б, що село нам не зруйнував.
Та селяни, які взагалі проблеми? Ви самі в ці скрині поклали ці метеорити.
Ну так, ми сподівалися, що ти не зруйнуєш село.
Ну так і я його і не зруйнував. Так, друзі, це я відкрив, виходить, всього лише 6 скрині. Давайте одразу відкривати сьому. І що це взагалі таке? Щось діамантове. А, ну тут одразу зрозуміло, діамантова броня. А чому вона так дивно виглядає, селяни?
Ой, щось пішло не так, а якщо ось так?
О, це вже зовсім інша справа, але виглядає вона все одно дивно. Краще я зніму її, дивіться, друзі, тут також є ось такі діамантові інструменти, але чимось вони відрізняються, але чим?
Тим, що це ультрадіамантові інструменти, тобто вони більш крутіші, ніж звичайні діамантові інструменти.
Ну я навіть не знаю. Це треба якось перевірити, беремо меч в руки і так, добре, меч зрозуміло, якщо лопата і вау, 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 друзі! Вау, так вона просто ось так в секунду все ламає. Подивіться, просто в секунду, я навіть не чекаю, просто мені треба навестися на блоки, він ось так ламається за секунду. Точніше ні, за яку секунду швидше, звичайно. А якщо підійти до величезного дерева і, друзі, дивіться, наскільки це швидко. Це ультра просто швидкість. Ці інструменти, вони дійсно міцні і швидко, як ви бачите, просто все добивають, все. Ну і, звичайно, кайло треба перевірити.
Тільки будинки не ламай.
Та не збирався я їх ламати. Здається, десь тут приблизно була шахта, о, я вже її знайшов за допомогою цієї діамантової лопати. Я одразу підходимо і ось таким чином швидесенько можемо добувати це каміння. За допомогою цієї ультрадіамантової, хотів сказати сокира, але ні, друзі, кайла. Хоча сокира також дуже міцна, якщо я сокирою спробую, а сокирою, як ви бачите, довго буде ламатися. Це все, звичайно, добре, але, якщо чесно, я б якось відпочив, подивився би свій телевізор, але в мене його немає.
Якщо в тебе його немає, це означає, що ти його погано шукаєш.
А, я думав, це означає, що ви в мене забрали телевізор та сховали його. Нелогічні ви якісь селяни, але ж добре, відкриваємо вже восьму. І що це за річ така, друзі? Давайте надягнемо, мені здається, це знову ж таки костюм, але він виглядає не те, що на всі 10 балів, на всі 1000 балів, ну серйозно. Ультра крутий костюм, я, якщо чесно, не знаю, де я можу його використати, але слухайте, виглядає класно. Одразу переходимо до наступної скрині. Що це таке? Ви Просто звичайні дошки поклали в скриню.
Це незвичайні дошки, ну ось спробуй з них побудувати будинок.
Ні, ну ось немає що мені робити, зараз будувати будинок. Навіщо він мені? В мене є свій будинок.
Ну тобі ж цікаво, що це за дошки, ось і перевір.
Ну добре, добре, давайте поставимо одну дошку сюди, другу сюди, ну і так далі, і так далі. Всі ж знають, як будуються будинки. Якось ось таким чином. Так, друзі, а тут в нас, якщо що, будуть двері. Тепер давайте піднімемося і постривайте но. А як я ходжу в блоках, друзі? А це як? Це що в мене за будинок такий вийде? Де стіни зроблені для декору, а не для того, щоб когось через них не пропускати. Бачите? Бачите, я просто можу йти скрізь стіни. А ось я всередині стін знаходжуся, бачите, і просто йду по ним. Слухайте, до речі, такі цікавесенькі блоки. Але я навіть не знаю, де можна їх використати, хоча ні, знаю. Можна грати в хованки і ось так ховатися. Все, я всередині дошок, мене ніхто не знайде. Прикольна річ, треба буде колись скористатися.
Ми ж казали, що буде ще цікавіше.
Ну так, мені цікаво, і здається, це остання скриня, друзі, в першому ряді. Одразу її відкриваємо, і що це? Знову якийсь костюм, та скільки вже можна, що це? У нас таке... А, я перетворився, знаєте, друзі, на трансформера, тобто так. Бачите, я став таким маленьким, прикольним, а ось зараз треба просто зняти шолом, і все, я звичайний кавун. Ну, як сказати, звичайний, майже, майже звичайний. Костюми сьогодні вражають на всі 50 балів.
З 50?
З 10.
Ну що ж, кавун, вітаємо, ти пройшов перший ряд.
З 20, скажімо так. Слухайте, селян, ви точно пам'ятаєте, в якій скрині знаходиться мій телевізор?
Ну та десь поряд, можливо.
А чому можливо?
А тому що можливо і ні.
Дякую, дякую за підсказку. Ну добре, що вони хоча б пораду дали. З першої скрині ось так починати їх відкривати. І, друзі, ми починаємо другий ряд, відкриваємо, і що це взагалі таке?
За допомогою цих блоків ти можеш щось швидко побудувати, також швидко, як я балакаю.
Ого, ти швидкий. Ні, ну я ж зараз це перевірю. Ставимо тут блок, друзі, натискаємо. О, я вже у воді з'явився. Це що, типу басейни, так, друзі? Це дійсно басейни, я хочу піднятися на найвищу гірку, вона не така ж і висока, тому давайте краще, ауч, на дерево не вийшло. Ні, ну а що, виглядало все одно смішно. А другий блок це що? Давайте подивимося, я вже бачу якусь ферму, мені не здалося. Так, друзі, це справжня ферма, я побудував її ось так за одну секунду. А що в цих скринях цікаво? Ага, тут в нас є мотика, і тут також мотика, ну і верстак посередині. Ну нехай тоді все зростає. Моя допомога тут точно не потрібна. Одразу відкриваємо наступну, а в ній подивіться, скільки продуктів.
З них ти можеш скласти собі бутерброд, з яких хочеш продуктів, це дійсно доволі класно.
Так, ну що ж, ми зараз це і перевіримо. Давайте тарілочку ставимо. Звичайно, почнемо з хлібу, тепер салат, бекон, сир, також тут є яблуко, добре, нехай буде яблуко. Також є знову ж таки м'ясо якесь, це в нас томатик, і можна ось таким чином закінчити. І ось такий сендвіч у нас є.
Кавун, та нормальний сендвіч зроби.
А, тобто ви пропонуєте мені взяти ще більше томатів, ще більше м'яса, ще більше яблук, також сира, звичайно, бекона, листя салата і ще трохи хліба. Ось так зверху. Все, ось такий сендвіч у нас вийшов, друзі. Давайте його, до речі, одразу заберемо. І ось, друзі, я тримаю його в своїй руці. Ви тільки но подивіться на нього, він величезний просто. Я, до речі, можу його також трохи розібрати, а можу взагалі з'їсти. Але як його з'їсти?
Ти над цим не хвилюйся, ми самі впораємося, ти краще скрині відкривай.
Ваша правда, я ж хочу знайти телевізор, а для цього мені треба далі відкривати скрині. Постривайте, ну, друзі, а тут я знайшов знову ж таки якусь автівку.
Вантажну автівку.
Так, поставимо її одразу десь тут. О, а постривайте, ну, я бачу там блоки землі. А чому вони такі величезні, селяни?
Ну так склалося.
Слухайте, ну виглядає доволі прикольно. І куди їх вигружати, я, якщо чесно, не знаю, тому давайте одразу, друзі, паливо знову ж таки заливаємо. Спробуємо на цій автівці проїхатися. На вантажній ще не їздив, і слухайте, якщо набрати швидкість трохи більшу, постривайте, їхати немає куди, я ж тут все, можна сказати, метеоритами знищив. Фух, зупинився прямо перед цією скелею. Залишилося тільки безпечно вилізти. Фух, ну добре, наїздився, скажімо так. І якби, друзі, я ось так по порядку не відкривав ці скрині, я б потім заплутався, тому що я б не зрозумів, яку я відкрив, а яку ні.
Це правда, тому не дарма ми тобі порадили по порядку йти.
І здається, нам потрібна четверта. Так, друзі, і тут є бензопилка ось ця, подивіться, їх, до речі, декілька.
Можеш, до речі, перевірити, як вона працює.
Слухайте, а я хочу ось ці блоки зламати швидесенько, а вона ці блоки, ломає, причому доволі швидко. Ні, ну краще зламати все ж таки справжнє дерево, підходимо і так, ламає швидко. Але сьогодні в мене була сокира, яка, якщо чесно, робила це набагато швидкіше. І що це таке, друзі, зависло чи що? А бачите, далі чомусь не ламає. Тобто вона, напевно, працює на якійсь висоті чи що. А ні, друзі, все ж таки працює неважливо де. Неважливо, на якій висоті ламає, як ви бачите, взагалі все. Прикольна бензопилка, але, якщо чесно, я не знаю, навіщо вона мені.
Ну, щоб сокирою не добувати дерево, будеш добувати за допомогою цієї бензопилки, а що, це буде швидше.
Ваша правда. Це в нас вже п'ята, здається, чи четверта. Все ж таки, друзі, п'яту відкриваємо. І ви просто поклали в скриню білі блоки. А в чому сенс?
А сенс в тому, що такі блоки ще ніхто і ніколи не бачив, то й спробуй їх ставити тільки не швидко.
Ну добре, давайте спробуємо. Ось поставив, це рожевий блок. Далі в нас, постривайте, ну, друзі, а ви це бачите? Коли я ставлю ще один блок, інші блоки змінюють свій колір. А так, друзі, бачите, вони всі змінюють свій колір. Це якось дивно. Тобто ще раз ставлю тут блок, він якийсь білий, а бачите, тепер зелений. <laughs> А як так, слухайте?
Це доволі незвичайно, подивіться, ставлю блоки і всі інші починають змінювати колір. Це самі незвичайні блоки, які я бачив. І ні, друзі, вони не переливаються, вони самі такі і є. Тобто, бачите, зараз кольори не змінюються. А коли я поставлю блок, вони почнуть змінюватися. Дуже дивні блоки, але добре, я такі не бачив, тому це було цікаво.
О, наскільки я пам'ятаю, там в наступній скрині взагалі буде круто.
Ні, ну якщо ви так кажете, я це перевірю, це, здається, шоста. І так, друзі, тут в нас є яйце виклику мобів, причому різних мобів.
Це звичайні моби, але вони маленькі, ну тобто малюки.
Ну що ж, добре, почнемо ми з павука. Так, друзі, це міні-павук. О, подивіться, куди втік, куди втік. Добре, добре, це малюк, це смішно. А якщо маленький кріпер, він буде мене взагалі взривати, друзі? Ого, буде, звичайно, взривати. Але знаєте, в нього така величезна голова. Постривайте, чому він такий швидкий? Він ж маленький. Добре. Чому маленький кріпер швидкіший, ніж звичайний? Це якось несправедливо. Давайте подивимося одразу на маленького ендермена, кудись телепортувався ще один. А, стоп, ні! Ні, що він робить? Селяни, приберіть, приберіть його, що йому від мене треба? Та ну, друзі, можемо не продовжувати перевіряти цих маленьких мобів. Вони якісь агресивні.
Ну це з виду вони такі маленькі, начебто зробити нічого не можуть, а по факту бачиш, які вони сильні.
Так цей маленький ендермен, взагалі в нього з очей лазери були якісь, як в Супермена. Фух, добре, давайте далі продовжувати. Тому що далі все одно моби будуть несерйозні. Ну ось як, наприклад, цей залізний голем. О, бачите, маленький такий з квіточкою. 1 вересня в тебе вчительці, напевно, хоче подарувати. Ну ти правильно це робиш, молодець. А далі ми подивимося на маленького зомбі і як він буде виглядати. А чому він на курці сидить, друзі? Це що взагалі таке? Голем, захищай, тому що він мене зараз знищить. Там була курка зомбі навіть, і голем знищив цього малюка. Дякую тобі, голем, ти просто найкращий. З усіх цих маленьких мобів він мені дійсно допоміг. А всі інші просто намагалися мене знищити. Ну ви самі бачили. Ну що ж, відкриваємо, здається, вже сьому скриню в другому ряді, друзі. Я не знаю, там скринь ще дуже-дуже-дуже багато. І тут знову зброя якась. Тобто тут є бита, бейсбольна бита, як ви бачите. Також є якийсь тризуб діамантовий. Ого, нічого собі, він величезний. Так він навіть вище за мене. О, давайте цього ендермена знищимо за допомогою тризуба. О, це було швидко. І також є, друзі, ось така річ, я не знаю, це типу посох якийсь, що він буде робити? О, дивіться, якийсь ефект з'являється, так, а що буде далі? Я не розумію, просто ефект.
Ну просто гарно виглядає, що не бачиш?
Та бачу, я бачу, так, це в нас вже восьма, друзі, і... О, телевізор, телевізор, друзі, це ж мій телевізор, фух, ось, ось, ось він, друзі, нарешті.
А мені здавалося, що він десь в шостому ряді, але добре, кавун, вітаємо.
Та дякую, більше таки не робіть, тому що я відкрив тільки, скільки, 18 скринь. Тобто я відкрив, друзі, всього лише 10% скринь, а 90% не відкрив. Тобто мені ще пощастило, що ось тут був мій телевізор поряд. А якби він десь ось там був, о ні, це було б дуже довго.
Слухай, ну вже всі втомилися, може Щось увімкнемо на Ютубі, подивимося.
Ну, до речі, ваша правда, щось точно треба подивитися. Тому підходьте, зараз я його кудись, не знаю, передвину, може у будинок, може на вулиці, все ж таки ще не прохолодно, може на вулиці, я навіть його дивитися. Ну а вам, друзі, раджу подивитися інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Так, друзі, вони, звичайно, також цікаві. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал, щоб підтримувати мене. Ну а з вами був я, Кавун, до нових зустрічей.